Я керівник гуртка початкового технічного моделювання Порхал Ніна Володимирівна. Працюю в Центрі дитячої юнацької творчості «Промінь». Сьогодні в нас перше заняття, і у нас і в першому занятті завжди йдуть правила поведінки, правила під час, зараз у нас іде в країні війна, тому правила поведінки під час повітряної тривоги. Повітряна тривога, на жаль, поки що є частиною нашого життя. Перше, коли ви почули повітряну тривогу, будь ласка, ви закрили вікна, виключили газ і світло і йдіть в бомбосховище. Якщо це вам далеко і не виходить, то треба знайти правило двох стін. Є так, на, і лягти на підлогу, накрити руки голову. Якщо у вас повітряна тривога застала е, на вулиці, будь ласка, на, знайдіть е, за, якісь заглиблення, а також яму або високий бордюр, лягайте на землю і прикривайте голову. І чекайте, поки пройде все це. Бережіть своє життя, воно у вас одне. Друге правило у нас це дорожньо-транспортний рух. Ми всі знаємо, що ми повинні йти тільки на зелене світло. Але зараз до нас обратилися з тим, з просьбою, щоб ми об'яснили дітям, що коли їде швидка допомога і на зелене світло, ми повинні її пропустити. Вона їде спасати життя людини. А також в началі нашого заняття спочатку ми починаємо повторювати правила роботи з папіром, нам на ножниці, шило, клей, олівець. Перше правило роботи з ножницями, значить, тільки на, працюємо тільки на своєму місці. Передавати ножниці потрібно держати за гострі кінці тільки в закритому віді і кільцями вперед. Не можна е, тримати ножниці гострим кінцем доверху, а також розмахувати рукою.
Нам на друге заняття у нас тема «Види найпростіших літак- літаючих апаратів». Для цього нам потрібно лист паперу от, двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів або двісті п'ятдесят міліметрів на триста міліметрів, клей, ножниці, лінійка. Ну, я користуюся шпажкою для клею, а також нитки і голка. Все, на цьому закінчуємо. Жду вас на друге заняття. До побачення.